Команда запорізьких інженерів з компанії «Генерал Черешня» розробила та запускає у серійне виробництво новий дрон-перехоплювач. Він може збивати російські шахеди, одну з основних загроз в українському небі. Про нову українську розробку розповість мій колега з Києва Сергій Іванов.
Увага, арм!
Безпілотники запорізької компанії «Генерал Черешня» завоювали популярність на фронті ще наприкінці 2023 року. Їх тестові зразки прицільно вражали бронетехніку, автомобілі та укріплені позиції російської армії. Цьогоріч у квітні Міністерство оборони України допустило до використання безпілотники, які можуть працювати і по повітряних цілях.
Десь приблизно 3-4 місяці він вже працює. Розроблений був півроку тому, і за цей термін дуже багато цілей повітряних було збито від маленьких квадрокоптерного типу мавіків і до гербер. Зараз наш засіб, він серед військових по ураженням десь на першому місці. І це при тому, що держава ще у нас їх не закуповувала. Ми їх продавали тільки напряму військові частини і все.
Інженери розробили навіть цілий безпілотний FPV-авіакомплекс. Особливо вони пишаються наземною станцією, яка дозволяє пілоту працювати з укриття на відстані до 70 метрів від обладнання. Але робота інженерів не припиняється, адже російські дрони в умовах війни теж зазнають змін.
Раніше цього вистачало для того, щоб там літати за всякими залами, орланами, суперкамами. В принципі, за орланами він так і поженеться, да, так само ті мавіки. Але зараз зали, суперками почали там, ну, на бойових ми були у підрозділі на позиції, вони кажуть, ну, типу, 50 метрів в секунду, такий 180 км, ага. Значить, треба щось робити, щоб 200 летіло. То зараз у нас робиться.
Арм!
Ця зенітна швидкісна модель називається «Буліт». Його завдання – знищувати ворожі БПЛА. Систему розробили на прохання військових, щоб збивати російські безпілотники доволі дешевим пристроєм.
Наш буліт приблизно буде коштувати десь 2200 доларів, а шахед – це 80 і вище тисяч.
Ціна могла б бути ще меншою, якби всі компоненти виготовлялися в Україні.
Є ще китайські компоненти в цих дронах, але ми здебільшого намагаємося перейти на українських виробників і підтримувати українських виробників, які виробляють компоненти для дронів. Але, на жаль, велика кількість українських виробників ще не масштабували своє виробництво до таких масштабів, в яких ми виробляємо дрони.
Притримай, притримай трошки. Зверху, зверху. О, сади, сади його.
Переваги такого зенітного дрона – його далекозорість, безпека для пілота, швидкість – все це, безперечно, допоможе у боротьбі за українське небо.
Рівно він сів, рівно. <laughs> Зараз було 280, але я не давав газу сильного, тому що вітер сильний, не дуже льотна погода. Ми робимо зараз трошечки іншу, вона має швидше літати.
Але швидкість навіть не головне. Дрон зможе стати ефективним лише за наявності радарів, кваліфікованих пілотів та спільної роботи усіх складових систем ППО України. Юлія Левицька, Сергій Іванов, Київ.